Другу лінію протитанкових ровів почали копати у північних районах області, які межують з Білоруссю. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. За його словами, Рівненщина – одна із перших областей, де сформовано оборонний бюджет. 52 громади виділили гроші для зміцнення кордону та кругової оборони населених пунктів півночі області.
Після затвердження оборонного бюджету області, нагадаю, що 52 громади Рівненщини виділили кошти до обласного бюджету для потреб оборони. Ми продовжуємо нарощувати обороноздатність. Позаду мене будується друга лінія протитанкових ровів. Фактично ми зміцнюємо саме фортифікаційні і інженерні споруди. Також сьогодні бачимо зведення протитанкових загороджень. Фактично лінія зміцнюється і в тісній синергії з військовими виконуємо задачі, які військові визначають як пріоритет.